Всіх приветствую. Значить, їдемо куплять шото. Це шото не прицеп. Е, по бабкам сорок п'ять тисяч гривень. І воно може піднімати грузи. Що, догадались, що це? Правильно, не кран. В общем, ситуація. Предложили пацани кранбалку тут біля Запорожжя. Е, з оцими колонами опорними, з двутаврами, з усім. Кранбалка на три і дві тонни. Типа так по, по рельсу їздить, ну і верх-низ підйом, соответственно. Е, вроді і дорого, вроді і недорого. Як за кран в Запорожжі там беруть чотири тисячі за підйом, то, ну, самі розумієте, десять підйомів і кранбалка в тебе окупилась. Е, значить, пацани її демонтували, зараз їдемо грузимо, забираємо, показую вам. По ній я ще нічого не придумав. Може, в Лубни одвезу, може, тут оставлю, поки ні хрена не ясно. З цією ситуацією економічною і воєнною. Нічого поки не можна планувати далі, ніж на вечора. На під'їзді до Вольнянська, значить, дивіться. Це двутаври трьохсоті опори. По п'ять метрів, там дві по п'ять метрів, дві по шість. Почти по шість. Е, оце товщина, це виходить триста шістдесятий двутавр. Подкранова, оце він іще десь кусок. Десь іще з нього кусок, короче, валявся. І оце, мабуть, чотири метри, шість, ну, короче, десять метрів. І поперечки там он тельфер лежить. Може, зараз хтось умний напише, що це дорого, типа сорок п'ять тисяч гривень. Тельфер там здоровий, вся фігня. Ну, мені кажеться, по весу десь дві тони. От считай. На металопрокаті двадцять гривень кіло беушний. От сорок тисяч. Ну і тельфер той тисяч п'ятнадцять стоїть. Так що нормально. Будемо живі, построїмо кран колись. Так, ми знаходимося десь в Запорожжі. Кранбалку всю, всю виложили на хранення, вона тут недільку полеже. Типа я стропа завів, як грузили, сразу вигрузили його. Е, вот, що делаем дальше? Дальше надо забрать металл. А завтра п'ятниця, а в п'ятницю надо в Гайсин прицеп одноосний відвести. І... Ну і, собственно говоря, поэтому вся спешка за цього. Надо було, конечно, кранбалку, наверное, на Лубни вести сразу, но нехай. Тудим-сюдим, підйоми, перевороти. Ще зараз треба поїхати е, стаканчик забрати, чоловіка заказав токаря.
Вот. Виточили стаканчик під циліндр, там дев'ятку пацани ліплять, там необичний буде циліндр. Зараз крутанусь і якщо буде время, сніму, покажу, бо реально жопа в милі. В роті все висохло, ні води купить время нема. Це з утра як виїхав, як дурний в сім часов, уже два часа шістнадцять минут. І машину не глушив, і не зробив нічого.
Нахуй завтра, если можно сегодня, блядь.
Ну, вже Вадик з роботи мене посилає. Короче, купив металла трохи. Цього чоловіка вам не покажу. Ноги є, значить є чоловік. вісімдесят на вісімдесят тройка, шістдесят на сорок двойка, там листів, я не знаю, пачка, машина сіла добре. Е, значить,
Хуй тачка, блядь.
що що?
И хуй тачка.
Ну, так це ж ти вечором вместо барбарисок.
Нахуй ты тройка набрал?
А на дев'ятку що ми на дніще положимо?
Двойку, блядь.
Херойку.
Нахуй девятка, то вообще восьмитонник, блядь, а не девятка.
Ну, восьмитонник нормально. Вадик.
Нахуй четверку, ебать, девять ложить, блядь. Полтору положить на днище.
Ну, от четверку дев'ять, а сюди.
Семь, блядь.
Так, рама готова. Короче, тут оце ж циліндр не так, як П Т С дев'ять КамАЗовський буде спереді стоять. А в цьому Н Т С вот.
Я не старым работать.
Що ти смієшся там, ти? Чепуха, блядь. Короче, ось більший стакан, це два П Т С чотири, цей розточили. Я не знаю, де циліндр, в общем, десь він є.
Циліндр між ми вкрутили, щоб я собі варити.
Так, тебе ж теж знімати, тебе ж теж знімати нельзя. Ага, ось о, циліндряка, я не знаю, може хто знає, що вона, він напишіть. Він без царапин.
І біцепс, якщо знімеш, то обсирається там.
А що тут масло чи що воно таке? А що масло зверху?
Попробуй на зуб.
Так ви його розібрали, чи що це з ним не так?
А як?
А, кришку, кришку відкрутили, щоб приварювати этот. Короче, такий циліндряк, а це низ, я так поняв, з тої сторони вверх. Тю, а я ходю язиком балакаю, я не туди, що этот.
І не туди.
Не туди, що вже прицеп готов. Почти це треба що, бабки готовить? Шестишпилечний, це ще цей метал, борт передній, задній, що в нас був. О, я навіть не знаю, якого він года. Заводський, бокові, хороші рівні. Ну, воно і той рівний, просто чуть-чуть в корозії.
А швеллер сотий
А зачем швеллер сотий?
А як не?
Зачем?
Там немає.
Зачем він тобі?
Наперед, назад.
Профтрубу привариш.
Ні. На цьому не приварю я просто.
Що ні? Вадик, я все равно уїду, ти завієшся. Давай, іди з Богом, синок. Носи, блядь. Швеллер, сука. Ти якби так робив, як требуєш, блядь. Курва, сука. Ну ти щас скажеш, дай мені бабок за прицеп, я тобі дам бабок, і ти іщезнеш, понімаєш?
А?
Ти щас скажеш, дай мені бабок. Щас він низ підкрасить.
Нет.
Як?
Будеш жити на роботі, блядь.
Та хуй там.
Паспорт забув, не може додому уїхати. В смысле? Живи тут, блядь. Так зато я точно знаю, що ти вийшов за тері...
Я воювати не буду.
Вийшов за територію, тебе піймали і вбили, блядь.
Я пішов спати нахуй. Все. Сам вирубаю.
Іди. Іди. Час простоя тисячу рублів і все.
Що?
Там в тебе якраз тисяч.
Давай камеру потом.
Якраз до дванадцяти ще хватить время простоїм. <laughs> Кого ти так, такий гнидовий? Гнидович, в кого ти?
Куди листи дівати?
На склад скидай, через два дня я приїду і.
Та вони в понеділок.
Ну вони з трьох, я просто не зміг, я в чотири загрузився, нема куди листи діть.
Так довше час.
А, извини. Извини, що я дві неділі прогуляв, нічого не робив. Ну, що з ним робити оце? Е, значить, время пять часов три минути, двигаємося на війну. Тут главний директор. Мішан, що там? Що там? Флаги? Йому нравится оце діло. Грузим прицеп, грузим прицеп. Там ще Вадика треба відвести. Короче, день сьогодні огняний, я вже заморився. Лунка, да? Тут директор сидить, короче, розказує, куди їхати, бо ми без нього не можемо. Доброго утречка. У нас день. Який сьогодні день? Напарниця каже, що сьогодні п'ятниця. Тим Мерседесом поки нема время займатися. Затягнули оцей прицеп, він стояв, я не знаю, скільки він стояв довго. Це, короче, що борта газелівські, дніще нове зварене. І раму десь я був колись купив. Це чи за сім тисяч, я вже не пам'ятаю. З оською ступицями. Короче, отчалює він за п'ятдесят тисяч гривень. Ну, борта беушні, вони там підварені знутрі, короче, полоски вкинуті. п'ятдесят тисяч гривень, вигрузка бокова задня, циліндр два П Т С дев'ять ми туди вставили. Ну і все. Дніще нове, все перечухане, переварене, а тут тільки ці два швеллера, це все теж нове повністю. А ну напишіть, знавці одноосних прицепів, п'ятдесят тисяч це багато чи пойдет? Отакий вид середини, я не знаю, видно, ні? Короче, вот так вот. Я ж вам главного не сказав. Уже вісім часов утра, ми тільки з Запорожжя виїхали. Е, я питаюсь виспатися, але ще не виспався. Оксана просила її не знімати, каже, вона не этот. Я тебе не буду знімати. Е, їдемо ми куди-то аж до Гайсина, ну там плюс-мінус, між Уманью і Гайсином. Е, з цим прицепом. Вот. Все, летим. Следующая остановка жовтеньке, Маркетопт. Там кофе добре і недороге. То мені дуже нравится той магазин. Він мені імпонірує прям плотно.
Остановилися в жовтому. Маркетоп, ти мені так нравиться. Тут дорогу засипали, тепер фури стають, вон там всі ті можна стати чітко. Бо по... балакають, що хазяїн того участка дуже злий дядько. Не пускає машини ставати. А де я купив по акції, дивіться. На п'ятдесят дешевше бургер і суші там, ну, Оксана заховала. <laughs> Що? Сейчас будем. О, давай, давай, контент, делай контент. Та відкривай.
Ой.
Ой, вона не любить зніматися, то що в неї. А, ми стали випити кофе, зайшли в магазин. Ми ще навіть не дійшли до этого, прямо там, де салати, бац, світ пропав, все, кофе нема. Шо? Ну скажи слово хоть, ну пожалуйста.
Це що ти пристав по своїм тим самим вот.
Це ти кру- круто. З, з допросами?
Да. Тут проку...
Об'їзна Кропивницького, Кіровограда, в общем, э, время двенадцать часов четыре минуты. То есть з Запорожжя за чотири часа долетів. Ну, я десь дев'яносто двигаюсь. Вітер коммерческий, дує в спину, то есть польот нормальний, машина не гріється, нічого. Там менше вісімдесяти температура, все нормально. Уже знайшов прицеп на обратний путь, тільки що предложили е, прицеп з Зеленодольська. Це виходить, зараз на Кривий Ріг треба буде вертатися. Ну, з, з Кіровограда. То вже, мабуть, буде завтрашнім днем робитися. Коротше, доїжджаємо десь тут Сарни, Попудня села, я не знаю, он песів ціла куча. Зараз тобі щось дадуть, іди там уже жри, пес. Оксана їм закуски з грибами дає, вони, мабуть, люблять таке. Я думаю, вони все люблять, бо жрать нічого. По всій дорогі собаки бігають, де не їдеш перед кожним селом і після. А що ти цих не позвала?
Куда?
Ну, сідай.
Там у них є і каша, і вода.
А, есть, їм дають.
Ой, ти ти що, іди.
Так. Все, гиля.
Ти малого там не роздавив?
А я хто знаю. Типа люди годують чи що?
Да.
А я розказую, як ти їм грибну закуску пішла мазать на, на траву.
Нет, у них там і вода є, і їжа.
А, знаєш, все нормально, порядок з песами. Вони як виростуть, їх потім задавлять. Е, це чорний юмор зараз був. Коротше, як ви бачите, тільки що пройшов дощ. Це область Черкаська чи якась. І ми як на, на тракторі летім. Там великі калюжі проїхав, бо знімати невдобно було. Вже десь ми на під'їзді. Е, так, банда, на часах без десяти шесть вечора. Ми вже вернулись до Умані. Началась злива. Все мокре і холодне. Люди в штанах ходять і в куртках, а ми як этот, на босу ногу в тапочках з Оксаною.
Е, можна було б доїхати до Кіровограда, але що-то мені не хочеться їхати так далеко. Заморився, я вже три дня катаюсь. Значить, заказав номер в Новоархангельську. Там якийсь отель по отзывам хороший, ні разу не спав. Зараз приїдемо, дев'ятсот гривень номер, це в принципі вміняема ціна, скажімо так. Я вам покажу, що там ето, по-багатому чи дуже по-багатому. Е, покажу вам двір завтра, Оксану сьогодні. Там, короче, публіки, вілла. А як як Вілла Марія, да? А ну, пожалуйста. Це жирний я. Я нічого не роблю, тільки і в мене пузо росте. Та так цивільно дев'ятсот гривень. Новоархангельськ, повторюсь. Коровать, шмовать. Що тут? Та пойдет. Фенчик, фенчик, шменчик. О, шампуньки я такі люблю, вони пахущі. Плесені нема. О, пойдет. І все-таки я ложку дьогтя знайшов. Дивіться, чайник, кофе безплатне, вода, ну все як положено. Ну, блядь, ну що, нельзя його отхімчистить. Ну, я не знаю, камера передає чи ні, ну.
Ну, діти залапьорили.
Так при чому діти, ну. Хімчистка скільки, тисячу гривень. Так, оце щоб було ісправлено быстро. Все, валим. Головне п'яному не впасти. Так, тут, короче, детская площадка есть. Но есть и, и капля дегтя в ложке меда. Короче, це виїзд. Спиш ти отут. Оксана. Там два виходи, короче. Спиш ти отут. А, спиш. <laughs> На подушці. А подушка така, як будто носок запхали в этот.
Жований крот якийсь був.
Оксана сказала, що подушка жований крот дуже. Короче, спиш ти. І часов скільки в одинадцять починають долбойоби, тут під вікном п'яні сигнали дуже сильно і дуже довго, чи скільки. Ну, коли роз'їжджаються. Якийсь двіж починається, короче, перебудили всіх. А потім опять тишина.
Чи потім опять горобці карниз.
Вілла Марія. Це щось горобців дивився, там вони щось стукали по вікну, літали <laughs> утром. Короче, непонятні вещи происходили. Ну, в общем, шагаємо, тут у них парковка за углом. А в ресторанчику було неплохо, да?
Да.
Що тобі понравилось саме більше? Макарони якось з, з, з таким названням, що я не знаю, як його сказати. Ти пам'ятаєш названня? Я пам'ятаю гриби, курка, а те слово. Там, короче, таке слово заумне з сорока трьох букв. Думаю, ну це піздець.
Тольятелло.
Таль- Тальятелли. Кажу, ну що в гуглі написано, написано этот. Вермишель чи як?
Ну що ти пельмені з борщом навернув?
Я пельмені з борщиком навернув. А це сидим, уже не несуть ці тальятели, не несуть. Заходить офіціантка, кажу, що там макарони зварились. Вона на мене глянула, так, кажу, ви розумієте, я з села приїхав, типа, <clears throat> все нормально, о, лижі не вкрали, оце вже магазин. А в них, мабуть, батареї сонячні, чи це від церкви. Коротше, в Новоархангельську був, Вілла Марія спав. Прошу пані до машини. Е, Приїхали ми в Мала Виска чи Велика. Яка Виска? Мала?
Ти сюди я знаю, яка.
Коротше, де файномаркет. Е, взяли по кофею, м'яска. Покажи, де та штука така. Е, це в Оксани не тут вона каже, шпак... Ну, волосина якась. Шпакльовка на хліб, каже. <laughs> Е, время вже десять часов п'ятнадцять минут. А чо так? А то, що Мішка виспав сьогодні. Тільки це їхати ще до вечора, так мені впадло. Ти готова? Каже, завжди готова. Ти либиться і не каже. Вона не хоче з вами балакати. Напишіть їй коментарі якийсь. Вона, вона каже, її там хейтять, і вона тоді не, этот, не хоче, щоб її знімали в кіні.
Я зараз тобі розкажу коментарі. Я взагалі не хочу, щоб мене знімали.
Взагалі не хоче. Заїжджаємо в Новгородка, є така в Кіровоградській області. Е, значить, що мені тут достопримечательность одна є. Мінти називається. Я стільки раз тут не їхав, стільки раз тут не їхав. Ні разу не проїхав, щоб мінти не остановили. То есть, ну, з прицепом я имею в виду, гружений. Постоянно, хоч в ту сторону, хоч в цю. А це їдуть за тобою на гору, їдуть, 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 тільки виїхав на гору, кря-кря-кря. Все время, все, постоянно. Ні разу не проїхав именно цей населений пункт.
Ось уже їду.
Ну, це ж я кажу, вони постійно в в движенні, то есть, коли їх не спомнив, вони отут на трасі. Ілі отут збоку десь стоять, тусуються, тільки проїжджаєш, уже дивишся, поворотик, їдуть за тобою. Я ж думаю, ви поняли, да, що тут корупції, мабуть, немає. І це ж так всі фури, всі грузи просматрюються, провозяться, чи той. Коротше, не проїжджає в Новгородку ніхто без остановки. Так, подписота, а ну дивіться, зараз ми були в Зеленодольську. Я не пам'ятаю, хтось із вас писав, напишіть іще раз. Отам Мар'їн, Мар'їнка чи Мар'янська на Нікополь міст взірваний був. Його зробили чи ні? Бо тут питаю місних, ніхто нічого не знає. Ми, коротше, виїхали, їдемо. Куди ми їдемо? В Апостолово заїжджаємо. Дорога, як ви бачите, соответствує. Ладно, буду мовчати. Бо ще в тюрму посадять.
Короче, ответственный за цю дорогу, як казав мене колись Женька робив, він казав, ішак тебе нюхав. Оце <laughs> цього чувака ішак, походу, нюхав, що за дорогу ответственный. Ну, щоб ви думали, що я швидко їду, я їду, ну, отак ось. О. Ну, пішов нахер со своєю машиною, блядь. Бач, я їду. О, там, короче, нормальні дороги. Я пам'ятаю, там що ще так через железну дорогу переїзд буде, тоді ще год назад, чи скільки там не було взагалі дороги. Зараз, мабуть, ще ото покращення вже сьогодні. Чи як, як там кажуть? Потепліє, будемо сажати, по-моєму, я не пам'ятаю точно, ну щось в этом духі. Десь я таке бачив в Тіктокі. Де... Да, прицеп потом покажу, бо зараз можу обригатися прямо в прямому ефірі.
І там в русні щось дивись.
Короче, <clears throat> спереді город Нікополь, на який скидають дрони, бомби. Е, це Каховське водохранилище, як ви розумієте. Отам в кінці десь русські сидять, на нас в бінокль дивляться. Оксана сказала, що якщо її уб'ють, то вона мене уб'є. <laughs> Так що треба вижити. Машин взагалі немає. Це один мотоцикл, побачили по дорозі і все. Так що нормально, летім. Що тут такого? Чи не чи, да? Вона каже, ми колись під Лисичанськом прицеп розбирали, як там канонади були. Це ще як АТО почалось, да, колись? Чи? Я не пам'ятаю. Ну, короче, давно, годів п'ять назад, шість-сім. О, мчимся, мчимся. Якби ще знати, з якою скоростю дрон літає, може, просто швидше можна їхати, а тут теж непонятно. Такий вид имеє Нікополь, хто знає, тут раніше на світофорі, ну, дві огняний був туди-сюди, машин пачки. Вообще пустий город. Не ззаді нема, не спереді, тишина. Щоб ви розуміли, наскільки все плохо, а що стоїмо на світофорі, це, я так розумію, центральний перекресток в Нікополі. Ззаді ні одної машини нема. Не тут, не збоку, взагалі не, нема машин в городі, я не знаю, тут раніше движ був, з, з тої сторони два-три світофора.
Он диви, як, диви, як в заборі скло торчить.
Що? Скло на заборі?
Да.
А ну зараз увеличиться чи ні? З- Забетонірували стекляшки, то щоб, наверное, вор собі очко порізав.
Да.
Ой, <laughs> що ти смієшся?
Ти таке придумав.
Ну а як? То сразу найдуть по кровавому сліду.
А там газ, понял?
А там газ.
Не вкрали.
Ой, таке. О, перша машина йо. За дві минути. Тут світофор дев'яносто секунд горить. Е, значить, ми їдемо тут. З тої сторони там вона атомна станцію Оксана бачить. Їдемо по Нікополю, вона розкаже, як йобнуло, як йобнуло. <laughs> Це каже, це в тебе прицеп глупо. Я кажу, ну, звісно, прицеп, да. Тут уже в неї в телефоні пише, яка Покровська чи Нікопольська.
Да, Покровська.
Короче, якась територіальна громада сообща про небезпеку, усі в укриття. <laughs> Такое. Е, Сидить, голову чуха, чуха, кажу, що ти робиш? Каже, не знаю, я нервничаю, отстань від мене. <laughs> Ну, та в Оріхові не вбили, тут уб'є, обидно буде, да? Прикинь? Ладно, прорвемся, дорога не очень, но я.
Та й потім тебе
Короче, вона все одно мене вбить хоче. Що там, якщо сидить, дрон виглядає. І ви не побачиш, воно пахне і все, чорне в глазах і смерть.
з косой?
А я не знаю, не бачив.
Ну, ладно.
Так, банда, показую, що купив. Е, Шестишпилечний П Т С, ми вже в Запорожжі. Там до нього ще круг дали запасний. Ну, круг не такий, але як запас пойдет. Циліндр вроде сухий, запаска висить.
Ну, нормальні вони. І ті, суцільна, сама петля і
І є номера з документами він повністю.
Дві гайки і втулки.
Зараз покажу. Це вже втулки продає.
А, сварна. Та були сварні. Зараз не знаю, чи є вони в наявності. Ті деше. Так.
Можу продати. Кому интересно, номер там знайдете. Що ще хотів показати зараз. Есть пара таких колес. Волтура, Россия. Все малюсенькие трещиночки есть, но на скорость не влияет. Все равно лучше, чем китайские, десятислойні. Одне там в машині з камерою ще і- чи в прицепі ще не стояло. Взагалі не стояло воно з гаража. О, номер знайдете внизу.